У Польщі складно знайти роботу?
Ні, це міф. В Польщі не складно знайти роботу, досить багато вакансій, і звертаючись до агенцій з працевлаштування KONO, ми допоможемо вам знайти вакансію під ваші потреби.
Потрібно знати польську досконало?
Це також міф. Вам не треба знати польську мову досконало. У нас є багато вакансій як для людей, які знають мову, і для тих, хто не знає мови. Достатньо базового розуміння, а ми підберемо вакансії вже під ваші потреби.
Чи на виробництві важко працювати?
Ні, це також міф. Робота на виробничій лінії досить відрізняється, все залежить від самої лінії, де ви будете працювати, але лінія така, як упаковка або контроль якості, завжди досить легенькі, тому з такою роботою багато хто впорається. Тож не довіряйте міфам, а тільки реальним фактам. Якщо ви в пошуку роботи, звертайтесь до KONO, допоможемо вам знайти вашу роботу.